Доброго ранку, мої малята! Вітаю вас на уроці математики. Сьогодні ми з вами будемо вчитись віднімати від одинадцяти одноцифрові числа із переходом через десяток, а також розв'язувати задачі із двома запитаннями. Погляньте на малюнок і дайте відповіді на питання. Скільки гарбузів випало з кошика? Скільки гарбузів залишилося в кошику? А скільки гарбузів було у кошику спочатку? Я думаю, ви всі впоралися з цим завданням. А зараз попрацюємо усно. Розв'яжіть приклади. Старайтеся відповідь називати раніше, ніж вона з'явиться на екрані. Так, якщо у вас получалось, ви великі молодці. Відкрийте, будь ласка, зошит, в зошиті запишіть п'яте жовтня, класна робота. І пропишіть число. Пропишіть красиво, так, щоб кожна цифра була в своїй клітинці. Можете зробити невеличку гімнастику для своїх пальчиків, щоб вони трошки відпочили. А тепер попрацюємо за номером сто сорок три. Розгляньте схему та поясніть, як знайшли різницю чисел одинадцять і дванадцять. У нас є одинадцять квадратиків. Як же ж ми будемо віднімати? Дивіться, у нас є десяток і одна одиничка. Мені потрібно від одинадцяти відняти два. Я віднімаю одну одиничку, а потім іще одну. Тобто я від дванадцяти, від одинадцяти, вибачте, віднімаю два. Яким чином? Двієчку я розкладаю на зручні частинки один і один. Спочатку від одинадцяти я віднімаю один, отримую круглий десяточок, і віднімаю ще один і отримую дев'ять. Тобто спочатку я віднімаю стільки одиничок, щоб отримати десяток, а потім віднімаю решту одиниць. Давайте спробуємо виконати віднімання, скориставшись зразком міркування, яке у вас є на сторінці двадцять сім у номері сто сорок чотири. Ну, я спробую пояснювати трошечки простіше. У нас є приклад одинадцять мінус три. Як ми будемо віднімати? Я дивлюся, одинадцять, я нагадаю, це десять і один. Щоб з одинадцяти зробити круглий десяточок, треба відняти один. Отже, я спочатку від одинадцяти віднімаю один, а потім ще два. Чому? Тому що я трієчку розкладаю на два зручні числа. один, щоб з одинадцяти зробити десяточок, а я пам'ятаю, що три – це один і два. Отже, трієчку я розкладаю на один і два. І від одинадцяти віднімаю спочатку один, а потім ще два. І отримую вісім. Спробуй, використовуючи лінієчку або зразок міркування, використовуючи числову пряму або зразок міркування, розв'яжи такі приклади. одинадцять мінус чотири, одинадцять мінус сім, одинадцять мінус п'ять, одинадцять мінус вісім, одинадцять мінус шість і одинадцять мінус дев'ять. Я вам трошечки підкажу. Кожне число, наприклад, четвірку, будете розкладати на один і три. Тобто перша частинка у вас завжди буде один, тому що вам треба з одинадцяти зробити круглий десяточок. Виконуйте, будь ласка, завдання. Поставте відео на паузу, трішечки відпочиньте і попрацюємо далі. Розв'яжіть приклади сто сорок п'ять. Під час виконання завдання ви ставите відео на паузу. А тепер звіртеся, чи отримали ви такі відповіді.
Якщо ви отримали такі відповіді, значить ви все зробили правильно. Розв'яжемо задачу сто сорок шість. Це задача аж з двома запитаннями. Прочитаємо її. На тренуванні з легкої атлетики бігом займаються шість спортсменів, а стрибками на три спортсмени більше. Скільки спортсменів займаються стрибками? Скільки всього спортсменів займаються і бігом, і стрибками? Будемо розв'язувати цю задачу. Отже, в зошит записуємо задача сто сорок шість. Давайте визначимо. Бігом, нам відомо, займається шість спортсменів, а стрибками на три більше. Отже, як знайти, скільки спортсменів займаються стрибками? Звичайно, потрібно до шести додати три. От ми і записуємо один з дужечкою. Це ми будемо складати відповідь, щоб відповісти на перше питання задачі. І записуємо приклад. шість плюс три. Це ми з'ясовуємо, що дев'ять спортсменів, зверніть увагу, в дужках пишемо дві буковки СП, тому що скорочуємо до першого голосного, займаються саме стрибками. Тепер нам відомо, що шість спортсменів займаються бігом, а дев'ять спортсменів займаються стрибками. Як знайти, скільки всього спортсменів? Ставимо два і дужечку. Це ми будемо складати приклад для того, щоб дати відповідь на друге питання задачі. Отже, шість бігають, дев'ять стрибають. Скільки всього спортсменів? Звичайно, потрібно до шести додати дев'ять. І ми отримуємо п'ятнадцять в дужках спортсменів займаються і бігом, і стрибками. Оскільки в нас в цій задачі два питання, то відповідь ми пишемо так. Відповідь: дев'ять спортсменів займаються стрибками, п'ятнадцять спортсменів займаються бігом і стрибками. Е, можна, щоб було коротше, записати п'ятнадцять спортсменів всього. Це буде зрозуміло, що е, всього це ті, що займаються і бігом, і стрибками.
Трошки відпочиньте. І номер сто сорок сім знайдіть в підручнику і виконайте його самостійно. Вам знадобиться лінійка, поміряйте, будь ласка, смужки і дайте відповідь на завдання. Ну, для того, щоб дати відповідь, вам прийдеться скласти приклад. Креслити нічого не треба. Знаходите на сторінці двадцять вісім номер сто сорок сім, читаєте завдання і виконуєте його самостійно. А наш урок добігає кінця. Я хочу вам нагадати, для того, щоб від числа, від двоцифрового числа другого десятку відняти одноцифрове, це одноцифрове треба розкласти на два, на дві таких частинки, щоб перша частинка допомогла вам зробити зі зменшувана круглий десяточок. Спочатку віднімаєте стільки одиничок, щоб отримати десяток, а потім віднімаєте решту одиничок. Будь ласка, оцініть свою роботу на уроці, а я одразу кажу, що ви всі великі молодці, чекаю фото ваших робіт. До побачення!